Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, в мене для вас є ексклюзивчик. Це інтерв'ю з двома учасниками команди Vitality, переможців I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять, а саме з тренером Екстазом та з flameZ, їхнім ізраїльським гравцем. За це я дуже вдячний Святу. Ті, хто трохи є в ка ес-спільноті в Telegram та Твічі, знають, хто це такий, і а, ця людина допомогла мені це все замутити. Вона взяла ці інтерв'ю прямо на місці у Катовицях. Тож саме завдяки йому це все наразі відбувається. Ви можете побачити ці кадри, цей звук і ці запитання. Я просто йому скинув запитання, він їх повторив, і за це йому неймовірна вдячність. А вам також неймовірна вдячність. Дякую, що продовжуєте підтримувати мої відео, ставити лайки, підписуйтесь на канал і так далі. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Що ж, перейдемо потрошечки. Я буду такі невеличкі вставочки робити перед запитаннями, і а, ви будете далі чути саме запитання та саму відповідь від, е, буквально учасників цього фіналу, переможців Катовиць дві тисячі двадцять п'ятого року. Це надзвичайно круто. А що ж, перш за все, це я запитав у Екстаза, що думає ZywOo. Я не знав, що це буде Екстаз, тому я просто для рандомного учасника команди Vitality запитав про те, як ZywOo ставиться до того, що він тепер наздогнав Сімпла за кількістю ем ві пі від H L T V. У них по двадцять одній, і це дуже круто. В обох є і Кельн, в обох є, е, і Катовиці, і в обох є major. Тож, е, вони фактично зараз зрівнялися. В обох є по чотирнадцять ем ві пі на великих турнірах.
ZywOo now tied with with s1mple in H L T V M V Ps. How important is this is for him? What do you think?
I think uh, I, I cannot say that he, he doesn't mind, but uh, he, he didn't know about it before the final, to be honest. So I think now he's happy, and uh, it means a lot for him more to win Katowice than uh, to be close to uh, s1mple.
Далі я запитав про плани команди на найближчий місяць, бо так як і Na'Vi, і Spirit, вони пропускають, е, Клуж Напоку і через це зустрінуться вже на і ес ел Pro Лізі двадцять першого сезону, і фактично місяць вони будуть без гри, бо сьомого березня розпочинається цей турнір, а саме його плей-ін стадія, тобто ще тиждень чи скільки пройде перед тим, як вони фактично вступлять у бій, бо в них, е, запрошення, звісно, на основну стадію, не в-, не на плей-ін.
So the second question is, what are the team's plans for the following months? Will you take some rest of uh, keep practicing to pick uh, E S L Pro League, or you want to some break, a big break?
Uh, we have uh, three weeks, so we have time to take uh, five days off, and we'll focus for two weeks for the next tournament. Also now we maybe we have a I don't know if we have a big chance or not, uh, and how many. Maybe to focus on for the Grand Slam, and uh, just, just keep improving because it's still one month together, and we have a lot of work, uh, a lot of work to do.
Далі мені стало цікаво, як вони взагалі почуваються щодо того, що, ну, що означає ця перемога в плані того, чи не сумнівались вони після того, як запросили Спінкса. Ну, це було ризиковане рішення. Робс, звісно, це перевірений боєць, але воно могло зруйнувати загалом те, що будували Віталіті протягом останнього часу. І, власне, чи не підтверджує ця перемога на Катовицях? Вперше вони виграли у плей-офф Катовіце, і тут бац, відразу перемога на всьому турнірі. Чи не підтверджує вона те, що, власне, це рішення було виправданим? Робс замінив Спінкса, і вони показують кращі результати.
Okay. The next question is, what does this victory means after the roster changes, after the Spinx? Uh, so do you have any feeling do you, that you did everything right uh, during this players break?
Um, after Blast Bounty, I, I said to my guys, um, he had to pay off because we, we worked so much, honestly. I could feel the chemistry, uh, the theory was good. Of course, we changed um, different approach also with the staff, and they, they are really happy right now about, about it. Of course, it's just only one tournament. Uh, it's good uh, just to not have external issue, I would say. And I can't wait for the, for the next tournament.
І далі було ще одне питання про Grand Slam, адже Віталіті наздогнали Фейс та Наві у гонці за мільйоном доларів у золотих злитках. Власне, в них зараз навіть краща ситуація, бо для того, щоб отримати цей приз, потрібно виграти чотири турніри E S L, включно з Кельном або Катовіце. А останні і Кельн, і Катовіце виграли саме Віталіті, тому в них дві перемоги і ще дві їм потрібно здобути. У цьому сезоні лишилося три турніри E S L, тому теоретично це можуть бути вони. Адже там E S L Pro Ліга, Мельбурн та Даллас. Турніри, на яких, наприклад, не буде Наві. Зокрема, на Далласі не буде, але десь, десь точно будуть. На E S L Pro Лізі точно будуть.
Last question is, uh, Vitality is now tied with FaZe and Na'Vi in Grand Slam, Intel Grand Slam uh, race, and even kinda leads, uh, considering with the both Katowice and Cologne wins.
Yeah.
Is the team thinking about winning uh, the Intel Grand Slam, or it's too early to think, to think about this?
Uh, we are human, so we will think about it for sure. Uh, but uh, the goal for us is still the next major, of course. But uh, if we have an opportunity to win uh, Pro League, Melbourne or Dallas, I think maybe we focus on it, but it's still two tournaments to win. That's not easy.
Yeah, and just last question from me. How, how like your feels after the returns to Vitality, because you wasn't a lot of time at Vitality, like you was in pause, like, you know. So how, what's now it's your feelings after the winning the first time Katowice, I think?
Yeah.
Yeah, so what's your feeling now?
Um, I mean, when I came back to Vitality, I said I need to finish my job. And Cologne, Katowice uh, were It, it was the goal for me. Uh, so now, uh, me, I need to win a major, and I'm gonna make it.
Nice. Thank you so much.
Thank you, guys.
Congratulations.
Після цього я ще взнав, що в мене буде можливість поспілкуватися з flameZ, але в мене є декілька хвилин на запитання для нього. Це вже було ексклюзивно. Правда, я не знав, що інтерв'ю буде братися на івриті, бо свята з Ізраїлю, і це може вас здивувати трошечки.
אהלן חברים, וישני אמר לי שצפיתם בי תוך כדי שהייתם בלבנון, מעריך המון, נשיקות וכל טוב בחיים.
מזל טוב, אח שלי.
תודה רבה.
Ну ладно, жартую, це була лише невеличка вставка, вони між собою поспілкувалися, але загалом це було англійською. А тому я запитався в нього перш за все про те, як вони взагалі з Ропсом, як командна атмосфера змінилася, адже вони виглядають як прекрасна пара, ці їхні всі приколи на відео, на фотографіях бачив багато хто, тому ви також могли про це задуматися. Вони класно виглядають.
Okay, so the first question is, you seem like a great couple with the ropz. How is he fitting into the team's atmosphere?
I think uh, ropz fitting really well. Um, like integrated really well into the team, and I think also we integrated really well to him. Like we welcomed him in open hands, but he also walked right in and uh, tried his best to talk with us and jokes and this kind of stuff. So I think I think it's uh, like a very good fit for both sides.
Після того мені стало цікаво, як взагалі він почувається в новій ролі, бо він зараз став дуже агресивним, в нього стабільно біля тридцяти відсотків участь у перших дуелях команди на, на такому рівні тримається. І чи він себе почуває комфортно, бо це все-таки доволі велика зміна, до цього він не настільки агресивно грав.
Okay. The second question is, after roster changes, you took a more aggressive role, averaging at uh, twenty-nine percent, opening duel attempts. So how are you feeling with the new responsibilities?
I, I always don't care. I like to sacrifice for my team and give opportunities to the players that play with me. Um, and I think people are doing amazing. You know, my role is always to sacrifice, and I don't care if I have forty percent or twenty percent, as long as I give the best to my teammates. So yeah.
Ну і, звісно, запитав, які плани а, взагалом в команди на сезон, адже а, зараз вони повторили а, свій минулорічний результат за кількістю трофеїв. Це вже в січні, в лютому. Це вже в лютому вони зробили, тому а, стало цікаво, а що взагалі, які плани на сезон на рік?
The last question is, what are the team's plans for the following season, considering you already tied your trophies with uh, two thousand twenty-four?
I think obviously the major is always gonna be something yeah, every team aims for, but uh, for us, I think we need to talk as a team to discuss that, 'cause obviously there is now two more to tournaments left to win the Grand Slam. So we might also like uh, look at it, but on the other hand, we don't, we need to talk it as a team, as a, as a team and find out our way and what we focus on more, but always, it's gonna be always the major.
Thank you. Yes.
Yes.
На цьому все. Дякую, що додивилися це міні-інтерв'ю до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.